Головне про події шостого вересня. У Львові сьогодні попрощалися з убитою ракетами родиною Базилевичів. Українські ухилянти намагаються прорватися до Білорусі, а терориста Стрєлкова звільнено з тюрми. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський під час засідання контактної групи з питань оборони «Рамштайн» розповів, що на даний час Зе Ес У контролюють одну тисячу триста квадратних кілометрів у Курській області, де розташовано понад сто населених пунктів. Президент зазначив, що протягом першого місяця військової операції на Курщині російські війська втратили приблизно шість тисяч солдатів убитими та пораненими. Вже вісімдесят два відсотки об'єктів житлово-комунального господарства по всій Україні готові до опалювального сезону. Про це повідомив у Верховній Раді прем'єр Денис Шмигаль. У Львові сьогодні попрощалися із сім'єю Базилевичів, убитою внаслідок рашистського обстрілу третього вересня. Ярослав Базилевич втратив дружину Євгенію та трьох доньок – Ярину, Дарину та Емілію. Українські ухилянти почали намагатися прорватися до Білорусі. За даними прикордонної служби, затримано групу чоловіків, які намагалися перейти північний кордон через мінні поля. Раніше про спроби залишити Україну через білоруський кордон практично не повідомляли. Чоловіки намагаються виїжджати через південні та західні кордони. Внаслідок падіння уламків збитого шахеда поблизу Львова згоріли чотири вантажні автомобілі. Про це заявив голова Львівської О В А Максим Козицький у Телеграм. Загоряння гасили тридцять два пожежники та шість одиниць спецтехніки. На жаль, машини ремонту не підлягають. Телеканал Сі Ен Ен оприлюднив відео, на якому, як стверджується, російські військові вбивають трьох українських солдатів Зе Ес У під час здачі в полон у серпні на Покровському напрямку. Ігор Гіркін-Стрєлков виходить із колонії та вирушає на війну з Україною. Адвокатам так званого екс-міністра оборони так званої Де Ен Ер вдалося домогтися відповідного дозволу всіх профільних відомств. Лишилася лише низка формальностей. Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена веде термінові переговори з Конгресом, щоб дозволити їй використати понад шість мільярдів доларів військової допомоги Україні до тридцятого вересня, стверджує агентство Reuters. Хантеру Байдену загрожує тюремне ув'язнення, повідомляє ен бі сі News. Син президента С Ш А визнав провину за всіма пунктами звинувачення у справі про несплату податків на один мільйон чотириста тисяч доларів і пояснив це залежністю від наркотиків. Вирок буде ухвалено шістнадцятого грудня. Максимальне покарання – сімнадцять років в'язниці.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.